На перший погляд, це просто мила тваринка. Її можна погладити, зробити круте селфі, а може навіть і забрати додому. Не поспішай. У дикій природі навіть наймиліші звірята можуть мати свій характер, приховувати небезпеку, і вони точно мають роль у природному балансі, який не можна порушувати. Сьогодні розповім вам про сім найдобріших на вигляд, але зовсім не домашніх тварин, які живуть в Україні. Друзі, мій канал існує завдяки вам та вашій підтримці, і я дуже вдячна кожному з вас за підписки, коментарі та донати. Це допомагає у розвитку. До речі, якщо захочете підтримати канал та задонатити на об'єктив для фотоапарату, щоб канал мав новий виток розвитку, буду дуже вдячна. Посилання у описі та ку ар-код на екрані. Але пріоритетом є донати зе ес у, щоб наблизити нашу перемогу та допомогти захисникам. Дякую за увагу та погнали дізнаватися цікавеньке. Борсук. Борсук – це одна з найбільш недооцінених тварин українських лісів. Він виглядає мирно, товстенький, з чорно-білою мордочкою, майже як герой дитячого мультфільму. Живе в складній системі підземних нір, які сам собі вириває. До речі, борсуки дуже охайні, вони навіть створюють вбиральні в спеціальних камерах в норі. Але якщо порушити його спокій, борсук може кинутись у бій. У нього дуже сильні щелепи, і захищається він до останнього, особливо якщо має потомство. Додай до цього швидкість реакції і агресію, і отримаєш досить серйозного суперника. Окрім того, борсуки можуть переносити бліх, кліщів, гельмінтів та навіть сказ. Тому навіть якщо він здається сонним і мирним, краще не наближатися. Це не домашній звір, а частина дикої екосистеми. Лисиця. Лисиця – одна з найвідоміших тварин у народних казках. Її пухнастий хвіст, хитрі очі й витончені рухи справді викликають захоплення. Часто люди хочуть сфотографуватися з лисицею або погодувати її, особливо якщо бачать її біля дороги чи в селі. Але така поведінка небезпечна, як для людини, так і для самої тварини. Лисиці часто носії сказу, хвороби, яка смертельно небезпечна. Інколи саме хворі лисиці поводяться неадекватно, підходять до людей, втрачають страх. Також контакти з лисицею може бути шкідливим через бліх, гельмінтів чи кліщів, яких вона переносить. А ще це хижак, хоч і невеликий. Укус може бути болючим, особливо для дитини. Краще помилуватися на відстані і не приручати дику натуру. Їжак. Їжаки здаються абсолютно безпечними. Маленькі, колючі, часто навіть доброзичливо шиплять, коли їх береш у руки. У дитячих книжках їжачки носять яблука на спині. Хоча в реальності їжаки – хижаки, а не садівники.
Їхній раціон включає комах, черв'яків, молюсків, іноді жаб, пташенят і навіть змій. Попри милу зовнішність, дикі їжаки часто є носіями паразитів, бліх, кліщів і іноді навіть сказу. Люди часто намагаються забрати їх додому, особливо якщо їжак здається маленьким і загубленим. Але для тварини це величезний стрес, який може вплинути на її здоров'я. Крім того, їжак має гострі зуби і може вкусити, якщо відчуває небезпеку. Моя мама так один раз в дитинстві засунула руку у нору та витягла разом з їжаком, який висів на пальці. Добре, що все обійшлося просто болючим укусом. Якщо ти зустрів їжака в дикій природі, дай йому спокій пройти своїми справами. Ну, звісно, якщо він на дорозі, можна перенести або проконтролювати, щоб його не переїхали. Сова. Сови часто здаються казковими істотами. Великі очі, пухнасте пір'я, нічна таємничість. В Україні можна зустріти сипуху, вухату сову, сову болотяну та інші види. Вони здаються лагідними, але це хижаки з потужними кігтями й дзьобами, адаптованими до полювання. Сови харчуються мишами, жабами, дрібними птахами, можуть кинутись навіть на кота чи собаку. Люди часто намагаються допомогти пташенятам, що випали з гнізда, але інколи цим тільки шкодять. Сови дуже вразливі до стресу, особливо в неволі. Вони можуть відмовитись від їжі й померти. Дорослу сову взяти в руки небезпечно, вона може завдати серйозних поранень. Якщо знайшов совеня, краще проконсультуватися з орнітологом або спеціалізованим реабілітаційним центром. У мене була історія, коли біля мого дому у гнізді було п'ять совенят, і коли ті подорослішали, намагалися вилітати з гнізда. А ми з чоловіком їх підіймали назад, звісно, в рукавичках. Але вони вперто вилітали з гнізда і розбігалися по землі. Тоді ми почитали, що це норма для них, але цікаво було за ними спостерігати. Така собі дика природа на задньому дворі будинку. Бобер. Бобер – це інженер українських річок. Він будує греблі, створює нові водні середовища і загалом відіграє важливу роль у природному балансі. На вигляд бобер виглядає повільним і добродушним, особливо коли плаває у воді або обгризає гілки. Але це дуже сильна і небезпечна тварина, особливо коли почувається у небезпеці. Її зуби здатні перегризти товсте дерево, тож укус бобра – це не жарти, а реальна загроза. Бобри також можуть переносити небезпечні для людини хвороби, зокрема лептоспіроз. Хвороба пошкоджує кровоносні судини та може призвести до ураження печінки, нирок, м'язів та супроводжується тривалою лихоманкою. Захворювання має важкий перебіг у понад сімдесят відсотків госпіталізованих хворих і може вимагати реанімаційного втручання. Летальність лептоспірозу становить близько двадцять відсотків. Якщо зустрів бобра на березі, не наближайся, не пробуй торкатися чи годувати. Більшість випадків нападу бобрів трапляються тоді, коли люди їх провокують або не дають втекти. Найкраща взаємодія з бобром – спостереження на відстані.
Білка. Білка – символ парків, лісу і дитячої радості. Вона виглядає як пухнасте диво з мультфільму. Великі очі, кумедні рухи, пухнастий хвіст. У деяких містах білки вже звикли до людей і підходять вихопити їжу. У мене неподалеку у лісі такі білки. Я з другом ходжу годувати їх. Але не забувай, це дикі тварини. Вони швидкі, з сильними зубами і можуть вкусити, якщо злякаються. Їхні укуси можуть викликати інфекції, а самі білки переносити паразитів. Часто люди підгодовують їх хлібом або солоним насінням, що дуже шкодить тваринам. Ще є спокуса взяти білку додому, але в неволі вона швидко втрачає здоров'я і може стати агресивною. Найкраще, що можна зробити – дати їй здорову їжу з відстані і залишити її жити своїм життям. І тоді вона справді буде прикрасою природи, а не жертвою людської цікавості. Дикий заєць. Дикий заєць здається беззахисним і милим, особливо коли сидить у траві або тікає по полю. Його великі вуха, круглі очі, пухнасте хутро розчулюють багатьох. Часто навесні люди знаходять зайченят і думають, що вони покинуті, але насправді мама зайчиха поруч і просто не підходить, щоб не привабити хижаків. Якщо взяти такого покинутого зайченя, то зростає ризик загибелі потомства. Вони дуже чутливі до стресу і можуть відмовитися від їжі, навіть якщо їх годувати. Крім того, зайці – переносники туляремії, інфекційної хвороби, яка може передаватися людині. І навіть якщо тваринка не хвора, її дика поведінка і стрес від контакту з людьми можуть призвести до її смерті. Найкраще, що можна зробити – залишити зайченя там, де воно є. Природа знає, що робить. Ми часто дивимось на природу очима дитини, щиро, з захопленням і бажанням доторкнутися. Але природа – це не декорація. Навіть наймиліші дикі тварини – це частина складної екосистеми, яка не потребує людського втручання, а лише поваги. Кожен із тварин має свої інстинкти, свою дикість і свою вразливість. Іноді найкраща допомога – це просто відійти вбік і поспостерігати. Пам'ятай, любов до природи – це не бажання пригорнути, а вміння не зашкодити. Дивися, захоплюйся, фотографуй, досліджуй, але з відстані, без зайвого втручання. Якщо хочеш зробити щось справді хороше для дикої природи, розкажи про це іншим, бо повага починається з розуміння. Дякую за перегляд та підписку. Напиши, кого тобі доводилось побачити у дикій природі. І до скорих зустрічей. Слава Україні!